Вагіноз – це коли в піхві жінки змінюється процентне відношення бактерій нормальної, скажімо так, флори піхви і аномальної. В нормі в піхві переважно живуть лактобактерії, і вони продукують е, кислоти, котрі роблять P H піхви кислим від трьох і восьми до чотирьох і чотирьох максимум. Але інколи це P H може змінюватися. Як це взагалі буде видно жінці? По-перше, це будуть жовтовато-зелені такі виділення. Або вони можуть бути сірі, вони будуть тікучі, та в них буде переважно рибний запах, неприємний. Цей запах буде посилюватися під час інтимного життя, під час коїтусу проникнення, бо статевий орган чоловіків також виділяє щолоч, котра буде ще більше переводити P H піхви в щелочний стан, і цей запах буде посилюватися. При цьому захворюванні також характерно те, що зуда та подразнення, скоріш за все, не буде, а буде саме запах та отакі неприємні виділення. Як їх перевірити? Ну, по-перше, замовити в інтернеті, якщо ви хочете самодіагностуватися, палочки для вимірювання P H. Я вже про це записував відео, це такі смужечки, на котрих є кольорові шкали, і коли жінка збирає виділення з піхви та наносить на цю паличку, вони, цей індикатор розкрашується та показує, чи в нормі стан піхви, чи ні. Я маю на увазі кислотність піхви. Звичайно, поход до гінеколога. Якщо є рибний запах у виділень, такий тухловатий, дуже неприємний, або жовто-зеленуваті виділення, або сірі рідкі виділення. Ну і далі, якщо ви перевірите самі собі кислотність, то взагалі буде пушечка, і для гінеколога це буде швидше поставити діагноз та зробити, ну, дополнительне исследование. Причому так, можуть бути доповнені дослідження, бо це ще може бути в піхві йти запалення паралельно з вагінозом. Тепер ви трошечки більше знаєте.